Михайло Декет вівчарує близько 5 років. Уже ввечері він поведе 350 овець на шпанську полонину. Аж до вересня хлопець житиме там під відкритим небом і відповідатиме за безпеку отари.
Є і небезпека, вовці морять, медведі. Так, всякого є такого. Молимося, і Бог нам допомагав, бо хранив худобу, і бо була худоба миром.
Овець віддають місцеві жителі, хто скільки має. За кожну тварину чабан отримує від власників 300 гривень. Протягом усього літа з овечого молока вони виготовляють сир, вурду та бринзу.
Кожний хазяїн, який жене овечку в стадо, здає чабанові, і на цю овечку дають 8 кг сира. За цими 8 кілограмами йде ще 3 кіла ну, так називаємої вурди, творогу.
На виготовлення одного шматка сиру йде близько 50 літрів молока. Родина Микулянець за сезон виготовляє близько 5 тонн молочної продукції. Цій справі присвятили вже 27 років. Охоче діляться з нами деякими секретами.
Сир виготовляється годину, там півтора, просто потім треба витримувати його. За рахунок витримки все залежить і вкус, і такі вкусові якості, якость сира лише від витримки. У нас є навіть сири, що півроку, рік витримані.
Скуштувати вівчарські делікатеси з'їхалися гості з усієї області і туристи з інших регіонів України.
Очень нравится, и на фестивале мы уже второй год подряд. В этом году ехали специально. Ну, очень много народных традиций мы видим, трембиты, люди такие все радостные. Сама атмосфера праздника очень нравится.
Мені було цікаво, і я привела своїх дітей подивитися, да, як тут святкують люди.
Дуже гарно, дуже. Ми перший раз.
Вже ввечері вівчарі вирушать у дорогу, а поки що свято, танці, співи і гуляння. Та найголовніше – вівчарська ватра. Її запалюють, бо вірять, вогонь боронитиме вівчарів від лиха.